Дерева робили батьки наші.
А розкажіть, там ото впереді з правої сторони будуть сосни товсті такі. Що це за сосни?
О, то сосни дуже давні. От я собі думаю, їм десь колись тут в парку була, <clears throat> його переробили десь у 83-му, 4-му році, коли готувалися до отримання Корсунем ордена Вітчизняної війни першого ступеня. Ну, була така Корсунь-Шевченківська битва, і в зв'язку з цим надали оце орден.
Ну, чули, чули.
І ми цей парк перебудували. Але до того він був трошки в іншому стані. Там оці алейки, отут там камінці виложені, ото, то можна сказати, що ми їх клали школярі, ну, із якимись там.
Ну, а двома словами скажіть, що залишилося від родини Лопухіних?
Ми були там Ото, Дивіться, там була така при вході арка. Отам тільки залишилась цегла. Оце як ви йдете по стежці, по центральній алеї, там цегла така, наче. Ото залишилось від отої арки і від там таких от, там такий був, наче парапет збудований по краях. Зараз там просто камінці лежать, тоді був парапет. Його розібрали. Там була вивіска, що парк закладений в 1783 році. Оце я пам'ятаю цю вивіску, табличку 1783 році. Ще, ну, вона ще такого, це було лиття, видно, тогочасне. І я собі до сих пір впевнений, що ці ялини якраз тоді і Посаджені.
посаджені.
1783 рік. Їх тут було багато, там бачили, їх падали, і деякі падали і розпилювали. Я, ну, навіть Заміряв їх Окружність і цей, і прикинув, да, вони по роках десь відповідають отак от кінець 18 століття.
По кругах. діаметр.
Кінець 18, там по діаметру, ну, є ж формули по розрахунку. Та й падали, їх перепилювали, ці кільця.
Кільця.
І цікаво, що ви бачите, вони всі вгорі. Ну, зараз ви вже їх не побачите, вони всі вгорі зламані.
Спеціально.
Ні, вони не спеціально зламані, тому що були тут події в 19 столітті катастрофічні, і їх зламало, вони зламані і відросли всі.
Вітрами.
А які ж катастрофи були?
Ну, поцікавтеся, я не буду.
А скажіть.
Дуже широка.
То таке, то інтернет одне, а таке від живої людини, тим більше місцевої, почути.
Ну, Я підтвердження, що події, які зв'язані, скоріше всього, із кометними явищами, із кометами. Про це, ну, в офіційних в історії ми не вивчаємо, але якщо взяти письменників, які не вивчаються, і їхні твори, там, наприклад, Одоєвський є такий, современник Пушкіна, є, був такий.
Та і зараз не можу так сказати, але те, що були якісь такі явища, ну, наприклад, там як хвиля, засипання от глиною, там от, ви ж бачите, там, наприклад, Київ, багато будівель, які, ну, начебто там перший поверх у них вхід туди десь занесений. Ну, от,
Ага. Даже у Подолі там розкопки ведуться, воно ж.
та на Подолі, да, і розкопують, і це повноцінний перший поверх, а не якийсь там.
Да-да-да. Ага.
Але історики говорять, що це нічого не було такого, але підтверджень цьому багато. Я, в принципі, цікавлюсь цим питанням і знаходжу багато підтверджень навіть у себе.
Я з вами солідарен, так що <laughs> я мав терпіння змовчати.
Навіть у дворі, навіть якщо ви будете зараз проходити у дворі, там, де танки стоять, да?
Так.
Отут є приміщення таке <clears throat> неправильної форми, такий кут у нього. Отут там була санстанція колись, а потім перед брамою отут. То отут всередині в дворі там не, ну, нерозумно великий шар наносу. Тому що вікна майже доходять аж майже до води.
Ага.
То просто був,
А не просто просіло приміщення.
ну, <laughs> да,
Але ж тут камінь.
пояснення істориків таке, але справа в тому, що там же все ж збудовано на камені.
То я ж говорю.
Тут же в нас камінь скрізь. От оці дерева, наприклад, от дивіться, там от, оці останні роки вони були дуже посушливі. І літом підґрунтові води опускаються так глибоко, що дерева не витримують. Якщо ви пройдете по верхній дорозі, це називається нижня
Були.
Да, ми туди йшли.
дорога, там по верхній дорозі, там скільки ясенів, які попадали просто.
Повалені.
Там от тако нахрещено, тому що тут, ну, дуже недалеко знаходиться граніт.
Угу. Угу.
І корінь просто він далі не росте. Деревина виростає велика, вона під вітром вона не тримається, вона падала. Там дерева нахрещені, ви, ну,
Так, логічно, да. Все. Зрозуміло, повністю погоджуюсь, дякую.
ви бачили, отам бурелом такий, який вони не можуть з ними нічого зробити.
Да. Да. Та однозначно, да. Це тут багато не потрібно. Дякую, дуже задоволений вашою розповіддю. Так що.
Ви мене там записали, так?
Да.